Є новина, друзі. Скандал в Збройних силах України. Чому деякі чиновники не хочуть завершення війни? Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Так от, е, Нацполіція та Офіс Генпрокурора викрили групу, злочинну групу, які розкрадали е, на дровах, на закупівлях дров гроші. І вкрали вони, ну, як підраховано, приблизно поки що, тому що суда не було, дев'яносто мільйонів бюджетних е, коштів. І зачитаю, хто це, а потім найцікавіше, чому, ну, не хочуть люди завершувати війну і хочуть, щоб далі вона відбувалася. Серед підозрюваних начальник квартирного експлуатаційного управління у місті Харків та начальник квартирно-експлуатаційного відділу міста Луганськ, а також службові особи цих підрозділів та представники комерційних е, структур. За даними слідства, фігуранти за попередньою домовленостями в рамках прямих договорів закуповували дрова для потреб підрозділів З С У у Харківській та Луганських областях за значно завищеними е, цінами. Причому у деяких підрядників купували паливну деревину дешевше, а потім продавали, ну, Збройним силам дорожче. Аналітики БЕБ встановили, що такої схеми зловмисники привласнили майже дев'яносто мільйонів гривень державних коштів. І тепер найцікавіше, найцікавіше, чому не хочуть завершення війни. За частину незаконно отриманих коштів підозрювані придбали рухоме та нерухоме майно. Йдеться про більше ніж сорок мільйонів гривень, які фігуранти витратили на купівлю тринадцяти автомобілів, два з яких радянські раритетні авто ГАЗ чотирнадцять «Чайка», ну тобто вони ще поціновувачі автомобілів рідкісних, та ГАЗ тридцять один нуль два. вісімнадцять квартир у Києві, Львові, Харкові та Івано-Франківську, сорок два паркомісця у Києві, Львові та Харкові, нежитлові будівлі понад триста квадратних метрів у Харкові, земельну ділянку площею півтора гектара у Харкові. З метою забезпечення відшкодування завданих державі збитків на понад тридцять шість мільйонів гривень заблоковані, арештовані активи. Ну, я так розумію, оці перераховані. Ну, зрозуміло, що люди не будуть хотіти завершення війни. А для чого ви цим людям, які заробили дев'яносто мільйонів, купили вісімнадцять квартир, раритетні автомобілі, сорок два паркомісця по всій країні, завершувати війну? Так вони і далі ці дрова будуть продавати ще п'ять років, люди будуть вмирати, країна буде нищитись, а вони куплять ще вісімнадцять квартир. Напишіть, що думаєте. Лайк, підписка, репост.